Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляд, і сьогодні я вам хочу розповісти про нон-фікшн літературу, яку я прочитала у вересні. Загалом, що таке нон-фікшн? Це не художня література. І зараз я вам розповідатиму про книги, в яких немає вигадки, тобто це не художній вимисел. Але тут немає ні self-made літератури, ні книжок по менеджменту, по тайм-менеджменту, по селф-менеджменту. Тобто тут просто невигадані історії, які насправді так чи інакше мене вразили або навпаки. Якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитися це відео. Почну з книги, від якої я нічого не очікувала. А я скажу чесно, коли я цю книгу взяла до рук, я усвідомила, що вона неймовірно класно оформлена. Тут чудесні ілюстрації, а сам друк, взагалі сама книга зроблена дуже добротно, її, знаєте, не соромно подарувати. От я вперше про що подумала, що її не соромно подарувати. Але виявилося, що вона неймовірно цікава і в читанні. Це книга Ганни Улюри триста шістдесят п'ять, книжка на кожен день, щоб справляти враження культурної людини. Чесно, я почала її читати, я, здається, в перший ж день осилила близько п'ятнадцяти описів. Взагалі, що це за книга? Про що вона? Тут є й справді описи, такі невеличкі новели, грубо кажучи, про триста шістдесят п'ять книг. Просто подивіться на ілюстрації. Ілюстрації, до речі, дуже бомбові, вони до деяких книжок є. Я в своєму інстаграмі виставляла деякі з них, і, повірте, вони дуже класні. От що, що ілюстрації тут неймовірні. Так от новели. Новели теж дуже цікаві. Тобто це не просто опис книги, не просто якийсь, знаєте, сухий виклад, про що вона, чи, можливо, синопсис. Ні. Це повноправні цікаві новели і такі, знаєте, цікаві огляди книжок. А, подивіться, скільки книжок мене зацікавило. Ось все це. І е, це я відзначала тільки ті, які мені дуже цікаві, які я дуже хочу прочитати. І одразу ж е, хочу сказати, що я планую зняти ролик, у якому розповім про книги, які я вичитала от в цій книзі. Так, про книги, які я вичитала в книзі, все правильно. А, декілька з них я вже собі придбала і планую прочитати в скорому часі. Деякі з них я просто дуже сильно хочу прочитати. А, якщо вам було б цікаво побачити такий огляд, не знаю, такий ролик про це, то дайте мені про це знати. Мені здається, вийде цікаве відео, такий собі вішлист по ось цій книзі. А, так от, триста шістдесят п'ять новел неймовірно цікавих, справді неймовірно, вони дуже зацікавлюють і, а, тим не менш, в деякій мірі вони мають спойлери, і е, ці спойлери, власне, не знаю, мене спойлери ніколи не дратують. Тут вони швидше для того, аби ви, коли будете говорити з людиною про цю книгу, могли хоча б щось про неї сказати, так? До прикладу, в Анні Кареніній Чітко зрозуміло, що Анна Кареніна попала під поїзд. Ну, мені здається, що це вже не дуже спойлер в наш час, бо, мабуть, тільки лінивий про це не знає, ну, але тим не менш, за визначенням це спойлер. От, тому е, тут дуже багато художньої літератури відомої нам ще зі школи, знову ж таки, та сама Анна Кареніна, а, браття Карамазови і так далі, і тому подібне. Тобто є багато таких книжок, про які ми, в принципі, знаємо. Але при тому всьому є дуже багато книжок, про які я навіть не чула. Аби ви розуміли, з оцих триста шістдесят п'яти книжок я особисто прочитала тільки близько сорока. сорок книжок з триста шістдесяти п'яти. Мені здається, що це такий доволі мізерний результат, є куди мені рости, і книги, які тут вказані, дійсно дуже-дуже цікаві. Кому я цю книгу однозначно рекомендую? Однозначно рекомендую, так як я й думала, на подарунок, мені здається, книгу Любові, а, ну прям те, що лікар прописав. Будь-яка людина, яка читає навіть дуже багато, я, наприклад, вважаю себе людиною, яка читає дуже багато, ця книга підійде. Мені підійшла. От, окрім того, вона буде цікавою для тих, хто хоче, а, як то кажуть російською, бліснуть умом, так? триста шістдесят п'ять різних книжок, різного жанру, різних країн, різних континентів. Ну, мені здається, що якщо ви хоча б з десяток з них запам'ятаєте і зможете в культурній розмові використати, ну, ви знаєте, вдасться вам справити враження. І окрім цього, мені здається, теж дуже-дуже великий, великий плюс цієї книги, те, що я взяла для себе, це можливість знайти нові імена в літературі, нові книги в літературі, нові жанри, можливо. Бо я особисто, знову ж таки, бачите, скільки заклала, планую все-таки щось з цього та й прочитати. Тому книгу я однозначно рекомендую. Внизу вам, як завжди, залишаю посилання, обов'язково переходьте, дивіться, купуйте на подарунок, купуйте собі. Я навіть думала про те, що, можливо, зроблю якийсь, знаєте, знаю, флешмоб, до прикладу, на початку року щось придумаю, тому що, дійсно, ідея неймовірно шикарна. До речі, коли будемо говорити про наступного автора, ось тут є одна з її книжок, звісно, не та, яку я прочитала, інша художня книга, а я прочитала її нон-фікшн, її документалістику, це вони б мухи не скривдили, Славенки Дракуліч. Про цю книгу я вперше почула від Оксани Забужко, коли вона приїжджала на фестиваль її, вона дуже багато своїй лекції присвятила от, власне, цій книзі. А, основний, скажімо так, ключ, в якому вона подавала цю книгу, це була історія про те, що як пересічні громадяни реагують на будь-які воєнні конфлікти. Чому був можливий нацистський режим? Кінець кінців, чому був можливий а, радянський тоталітарний режим? Чому можлива війна зараз, насправді?
І е, оце питання, воно мені десь не давало спокою доволі давно, тому що, як ви знаєте, я читаю, ну, відносно багато літератури, нон-фікшн літератури, яка присвячена Другій світовій війні, навіть не стільки Другій світовій війні, скільки нацистському режиму. Мене завжди цікавило те, чому було можливим, так, як, до прикладу, звичайні пересічні німці ставились до того, що їхні сусіди з єврейською кров'ю в якийсь момент просто зникали. Чи не виникало у них зайвих питань, як, чому не виникало? І от я з цим питанням якось себе, ну, десь воно в мені жило, і вилилося в прочитання книги Славенки Дракуліч «Вони б і мухи не скривдили». І е, основний, основне питання, мабуть, яке стоїть в цій книзі, це те, як ці люди, які е, були засуджені за неймовірно страшні прогріхи, е, люди, за керівництва яких і за безпосередньо наказів, яких були вбито не одну сотню людей, якими вони були в побуті, так? Якими вони були в принципі людьми, що робить з людей звірів. І оце насправді було теж одним з тих питань, на яке я дуже б хотіла б дізнатись відповідь, і Славенка Дракуліч про це, власне, говорить. Але моїм особистим, знаєте, фаворитом і моєю особистою темою, яка в цій книзі теж йде такою червоною стрічкою, яка для мене була дуже важливо її прочитати, дуже важливо її осмислити ще раз, це історія того, як звичайні люди так, не реагували, або як вони реагували на, власне, ті чи інші воєнні злочини. Та й насправді не тільки воєнні, які відбуваються навколо них. Так? До речі, одна з історій, яка для мене була не тільки про Югославію, не тільки про воєнні злочини, не тільки про війну, але й загалом про, а, про людей, про їхні якісь, не знаю, особливості. Це історія Мілана Левара, який, я сподіваюся, я правильно ставлю наголоси, тому що ці югославські імена все-таки доволі складні. А, так от, це чоловік, який, ну, так чи інакше був свідком тих воєнних подій, хоча, come on, свідком насправді є всі ми. І кожен, хто був причетний до тієї війни, був свідком, ну, але не суть. А, так от він мав сміливість розповісти про це в суді, піти з цим в поліцію, якось рухати цю справу. І в кінці кінців він був вбитий, власне, своїми ж, ну, людьми, з якими він жив в одному місті. А, чому? Тому що кожен насправді з нас, кожен насправді з них був причетний до цієї історії, так? А хтось мовчав, коли бачив, як їхніх сусідів вивозили. Хтось вкрав телевізор з пустої квартири, де перед тим когось вивезли.
Хтось, ну, волею випадку працював в поліції, змушений був виконувати ті чи інші накази. І так, по великому рахунку, на кожному є своє якесь, не знаю, клеймо, якщо можна так сказати, яке змушує мовчати. І, власне, оця тема, тема того, що кожен з них, звісно, потім, коли закінчилась війна, говорив, що я тут ні до чого, я просто виконував накази, я мусив спасати себе і так далі і тому подібне, насправді лукавить, тому що загалом є над чим подумати, і мені здається, що сенсу переказувати книгу, якось ділитися своїми враженнями просто немає, бо кожен після прочитання такої літератури повинен сісти і обдумати її для себе. А саме тому я рекомендую Славенку Дракуліч, вони би і мухи не скривдили. А, по-перше, тому що це дійсно прекрасна документалістика. Це дійсно про війну в Югославії, буде цікава тим, хто досліджував це питання, тим, хто цікавиться цією війною, хто, як і я, ну, читає багато літератури про а, усілякі військові режими, про війну, але не про перебіг війни, а, власне, цікавиться психологічним поняттям, а, тим, як люди реагують, як люди вели себе, чому так, а не інакше, ставлять собі якісь психологічні питання в режимі війни, якщо можна так, звісно, висловитись. А, теж, думаю, книга буде дуже цікавою. І загалом, знаєте, Славенка Дракуліч пише неймовірно просто. Це не проста книга, вона змушувала мене думати. Я зізнаюсь, я прочитала її там за два дня, грубо кажучи, але я зупинялася, я осмислювала, я робила собі невеличкі якісь позначки, тому що мені потрібно було самій пережити цю книгу. Я її сприйняла навіть не стільки про війну в Югославії, я зізнаюся до свого сорому, мало знаю про ці воєнні події. А, все, що мені відомо, це ім'я Слободана Мілошевича, який, власне, ну, тут теж неодноразово згадується і про нього, і про його дружину, власне, один із воєнних злочинців того часу. І цих знань, зрозуміло, мало для того, аби зрозуміти, що це була за війна. Але оце психологічне питання, яке ставить Славенка Дракуліч, і те, як вона його розкриває, мене насправді дуже сильно потішило, неправильне слово, так, залишило небайдужою. Мені було про що подумати після того, як я прочитала цю книгу. Тому Славенку Дракуліч я однозначно рекомендую, як, знаєте, як а, просто добру, добру в сенсі якісну е, журналістську документалістику, правда, я її рекомендую, от, однозначно. І наостанок книга, яка залишила в мене, знаєте, такі Двоякі відчуття. Я от і перегорнула останню сторінку і подумала, а навіщо? Це Януш Леон Вишневський та Збігнєв Іздєбський, пробачте за моє коверкання імен, якщо я неправильно щось сказала. І їхня книга «Інтимно. Розмови про кохання та не тільки». Скажу чесно, я цю книгу тримала на полиці дуже-дуже, більше року вона в мене на полиці, якщо чесно. Я не планувала її читати, але після форуму видавців, здається, Аня Якименко-Поліщук, до речі, в мене з нею є ролик, отут залишу на нього посилання. Аня Якименко-Поліщук розповідала про те, що вона була на презентації Вишневської, здала, що в мене була одна його, з його книжок, і вирішила прочитати. Так от, про що це? Тут два чоловіка, Януш Леон Вишневський та його партнер, який, власне, сексолог, спілкуються. Вони говорять про інтим, про, ну, про кохання, ну і, власне, більше не стільки про його емоційний прояв, як про фізичний, себто про секс. І насправді це доволі такі цікаві інтелектуальні розмови двох дорослих чоловіків про секс. Це було цікаво читати, але сказати, що я винесла для себе якусь інформацію, ну, навряд. Хіба, знаєте, статистичні дані про те, як сексом займаються в Польщі, як ним займаються в Німеччині. Все. Чи потрібна була мені та статистика по життю? Не знаю. А, чи отримала задоволення під час прочитання книги? Ну так, so-so. Були теми, які мені були цікаві, так, які були, ну, дійсно, а, цікаво мені було прочитати статистику про це, цікаво мені було дізнатися думки двох дорослих чоловіків на цю тему. А були теми, де я просто, ну, не можу сказати, що прогортувала, але читала так, знаєте, через слово, бо мені була не цікава ця тема. Я, мабуть, сама би їм розповіла ще більше, що вони там, ті дядьки про то діло знають. Тобто, ну, отаке. А, кому книгу можу порекомендувати? Чесно, навіть не знаю. Любителям Януша Леона Вишневського, ну, хіба якимось дуже, знаєте, таким фанатам ярим, яким конче треба читати все, що вийшло з-під його пера. Е, можливо, тим, хто... Ну, тим, хто хоче дізнатися більше про секс, теж не в цю книгу, бо вона, мабуть, швидше, знову ж таки, для статистики, для розуміння, для просто почитати, усвідомити, як то воно в людей буває. Хоча, чесно, хто читав інтимно оту цю книжку, скажіть мені, який в ній ви знайшли сенс? Бо я то прочитала, молодець, галочку поставила, але я її відклала назад і, чесно, от, от навіть зараз не знаю, що вам про неї розповісти. Власне, на цьому нонфікшн книги закінчуються. А, знову ж таки, хочу відмітити Славенку Дракуліч. Це неймовірно крута книга, вона, ще раз вам її покажу, так вона виглядає. Внизу всі посилання теж є, шукайте. А, вона для мене стала таким, знаєте, неймовірним чтивом, неймовірно якісною документалістикою.
І це не просто історія, так чому, чому я так про неї багато говорю? Тому що це не просто історія про а, війну в Югославії, не просто історія про військових злочинців, не просто про те, що вони говорили в Гаазькому суді і як відбувався цей міжнародний трибунал. Ні, це історія, яка залишає після себе ще щось. Оцим ще щось для мене є ці запитання, які я ставила вам, коли про неї говорила. А, відповіді, які намагається знайти Славенка Дракуліч на них. Ну, коротше, крута книга, однозначно її рекомендую. Ви її ще неодноразово побачите в мене а, у відео, особливо де я розповідатиму про фаворити, про топи. Думаю, ця книга точно не обійде оці всякі чарти. Ну і ось ця книга, теж зверніть увагу, скоро, ну як скоро, так, я знаю, зараз жовтень, до сезону активних свят залишилось ще два місяці, але аби не в останній момент купувати подарунки, то візьміть до уваги, що книголюбові ось це можна подарувати сміло. Я, звісно, ближче до Нового року вам про це все нагадаю, розповім, що можна подарувати і кому. А наразі у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, яку класну нонфікшн літературу прочитали ви, особливо якщо ми будемо говорити про документалістику типу Славенки Дракуліч, буду чекати радо це все в коментарях, обсудимо. Вам ж, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книжок на полиці. До зустрічі!